Привіт! Сьогодні ми з вами готуємо плов. Для цього я взяла пів кіла свининки, цибуля, морква, рис кругленький і олія. Спочатку ми будемо різати дрібненьку цибульку, обсмажувати її в олійки. Цибульку ми порізали, можна вже і обсмажувати. У кастрюльку ми налили олію, хай вона нагріється. Я поставила нагрів на п'ятірочку і кладемо у олійку цибульку смажуватись. Поки наша цибулька рум'яниться, ми вже натерли морквочку на крупній терці і помили ретельно рис, щоб він був у нас чистенький. І зараз будемо вже морквочку додавати до цибульки. Вона вже в нас зарум'янилась. Ось так у нас піджарюється морквочка з цибулькою. Скоро сюди можна буде додати і м'яско. Я додаю до плову ще томатну пасту. Ну, мені так подобається. А ви як хочете. Мені більше подобається тоді колір плова. Небагато, десь столова ложка. Перемішаємо це все. Тепер можна вже додавати м'яско. Ось така краса у нас виходить. Тепер ми додамо ще перець чорний сюди. За смаком, хто скільки любить. Додамо паприку. Ну і, звичайно ж, додамо пів столової ложки солі. Так. Тепер висипаємо наш рис, помитили вже.
І все це я заливаю кипятком. Заливаємо кипяточком. На 1,5 склянки рису я наливаю 2,5 склянки кипятку. Так, тепер ми це перемішаємо і дамо йому закипіти. Ну, яка краса виходить. Тепер можна закрити кришкою. Покладемо ще 2 лаврових листочка і можна закривати кришкою. Все, чекаємо хвилин 20. Ось такий пловчик у нас получився. Я думаю, буде смачно.
Спробуйте і ви теж.